Сьогодні Коля Тіщенко, відомий в певних колах як Коля Катлєта, повернувся до Верховної Ради пафосно, в синьому костюмі з карманами. Схоже, що у Колі вже все в порядку із серцем. Нагадаю, що в кінці грудня він не з'явився в Дніпро на суд, де розглядається справа проти нього за незаконне позбавлення волі колишнього військовослужбовця, яке він вчинив, здається, в травні місяці 2024 року. Судом навіть була виписана постанова на примусовий привід цього покидька в разі його неявки. Але, звісно, що мусора ж цього не робили, бо Коля Катлєта є кум Єрмака. І Коля собі зліг легесенько на больничку з серденьком, відлежався там, і ось сьогодні він вже з'явився до Верховної Ради. І схоже, що це стало можливим лише тому, що його перебування під цілодобовим домашнім арештом було просто не продовжене судом, тому що ж Коля захворів і забив на суд. Це звичайного українця за крадіжку кубометра дров чи щось того типу мусора вже в кайданках копняками б гнали до суду і закривали б до клітки. Але це не стосується Колі або Дмитрука з Куніцьким, які виїхали за кордон, жити своє найкраще життя, тратити награбовані бабки, ті бабки, які в конвертах йому платив сам Зеленський з Єрмаком, і звідти махають пісюнами українцям, показуючи, справжнє їхнє ставлення до України і до українців. Це також не стосується Резнікова з його яйцями по 17 гривень, які зараз ніхто не знає, де знаходиться, і який, я переконаний, також живе своє найкраще життя. Це не стосується дружбана Зеленського Баканова, який понапритягував до Служби безпеки України купу зрадників і агентів ФСБ, які здавали і здають Україну, і до якого також немає питань, який продовжує також жити своє найкраще життя, а його синочок продовжує працювати у Верховній Раді. Тому завжди, коли дивитесь пафосні інтерв'ю зеленого недоросля, не до Черчилля, який вам розказує про боротьбу з корупцією, який розказує, що як дізнається про корупцію, то одразу б'є по рукам. І, мовляв, з його слів, корупція в Україні є тільки на побутовому рівні. Тому що звичайним українцям для того, аби вижити, аби потрапити до лікаря, аби вирішити якесь просто життєво необхідне питання, потрібно давати хабарі, бо так цю систему налаштовано до Зеленського, а при Зеленському вона взагалі набула просто максимальних масштабів. Ну, а решта, виходить, це для них не корупція, а спосіб життя. І українці мають з цим миритися. Вітаю вас з черговим, просто нереально потужним покращенням і показником справжньої зеленої справедливості. З поверненням, Колінька, до роботи.